Маніфест життя збережений крізь роки. У Чернівецькому драмтеатрі покажуть виставу за мотивами віршів поетки з Буковини Зельми Маеербаум. Вистава «Я хочу жити» – це колективна робота акторів Львівського театру імені Лесі Українки, театрів із німецьких міст Кельна та Зенфтенберга. У ній поєднуються дві часові лінії – сучасність і події Другої світової війни.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, ну, ми вже, звичайно, весь час були в, в такому діалозі, в контакті.
Und natürlich haben wir uns die Frage gestellt, kann man jetzt in diesem aktuellen furchtbaren Vernichtungskrieg weiter auch über die Vergangenheit, über den Holocaust sprechen?
І, звичайно, ми дискутували і думали над тим, чи маємо ми право, чи можемо ми говорити в умовах сучасної війни про події війни Другої світової, про минуле, про минулу війну.
Und dann sind die hier in den ersten Kriegstagen viele Kinder aus, aus Mykolaiv, äh, aus, aus Mariupol angekommen.
І тоді була така ситуація, що в Чернівцях приїхало багато дітей, це були перші дні, приїхало багато дітей з, зі Сходу, з Маріуполя в тому числі.
Und wir haben zusammen beschlossen, dass diese ganzen äh, jungen Menschen, die aus Kharkiv, aus Mariupol, aus, aus vielen anderen betroffenen Gebieten kommen, dass die auch von uns etwas erfahren sollen über die Geschichte, die hier war.
Ну і ну, за нашим, ми були переконані, що цим дітям ми також маємо щось розповісти.
Вистава створена у жанрі «тиха вечірка», тому глядачі мали б її переглядати в навушниках. Проте через технічні можливості глядачі слухатимуть її без них. Виставу гратимуть двома мовами – німецькою та українською.
І я пригадую одну з перших репетицій, ми сиділи, тримали книжечку, і ми по колу читали вірші Зельми. Ми, це була драматуржка, це був режисер Андре Ерлен, це була я, це, було, це був ще хтось, я вже не пригадаю зараз. І я пригадаю, пригадую, що я читала ці вірші, і я вголос не могла жодного з цих віршів прочитати до кінця, бо я відразу починала плакати.
Це дуже актуальна річ зараз для нашого суспільства, для нашого часу. І тому ми вирішили, що якщо, якщо вдасться, то ми б хотіли цю виставу привезти або якось запросити, щоб її показати в Чернівцях. Нам вдалося це, як ви бачите, і вдалося це завдяки насамперед тому, що наші дорогі артисти погодилися, погодилися приїхати у країну, де йде війна.
Прем'єра вистави відбудеться третього жовтня. Вхід безкоштовний. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.